Вітаю мегановодів, власників меганів. Хотів би поділитись сьогодні ще одною такою інформацією, бо багато кого це теж цікавило. По місту їжджу, температура двигуна завжди 2 кубика, 2 ділення, а їду ось по трасі, в нагрузку теж 2, заїжджаю після траси, іменно коли проїхав по трасі, мотор вітром холодним обдувся, заїжджаю в села, десь котюсь з горки, скидає до одного кубика. Знову даєш газ, десь нагрузку, знову 2, їдеш 2. Це не є проблемою, багато в кого проконсультувався і в різних мотористів, хоча термостат у мене з датчиком новий, літом тільки поміняв. Ситуація в тому, що або ставити бумагу на решітку бампера, або там купляють накладки, те, щоб вітер не дув. Головне, щоб другий кубик з'являвся при нагрузці. Тоді при нагрузці, коли йде нагрузка на мотор, він подає команду з датчика на блок управління і включається вентилятор, щоб мотор не перегрівався. Тобто це нормальна ситуація і нічого в цьому страшного немає. Всім дякую за увагу. Лайкайте, підписуйтесь, буду далі скидати відео цікаві. І в основному скидаю такі відео, які є дійсно проблемними по автомобілю, які тяжко теж інколи знайти в інтернеті якусь певну відповідь.